Тоді, за усім цим, прошу вас ставати на цвяхи. Так, будь ласка, дихайте. Не затримуйте дихання. Повільний вдих, повільний видих. Повільний вдих, повільний видих. Не пірнайте в біль, будь ласка. Не пірнайте в біль. Подивіться на точку у вашій кімнаті напроти вас. Дивіться на точку. Слухайте мій голос. Знаходьтеся тут і зараз. Нехай ця практика буде тут і зараз. Ви знаходитеся тут. Прийміть зараз цей процес як необхідність для того, щоб зцілитися, щоб досягти вашого наміру. Прийміть зараз цей процес як те, що є природним, як дихання або щось інше. Не пірнайте біль, будь ласка, дивіться і слухайте мій голос. Розслабляйтеся, позвучіть. Якщо хочеться. Проживайте зараз з цим звучанням всі ті моменти, де ви стримували себе, де потрібно було бути хорошим, де потрібно було тримати.